Доброго раночку. Оп. Що, носюсь туди-сюди. Туди. Ей, Річ! Що ти робиш? От що ти робиш? От свиня. Я поставила стигнути куркам. Він уже налатався. Іди отсюда, ради Бога. Ну чого ти такий собака? З тушонкою він не їсть, зато він пішов у курячого їди налатався. Я воно варила курям стигневних рисуну. І курям варила воно, блін, всяку хрень. Тут всякі відходи. Воно вже встало на ёшкин кошкин. Ну ти сьогодні будеш голодний, все. Це курям, блін, дуринда. От чого ти така мусорна собака? От мусорна собака, що не кажи? Да, Боня, скажи. Я розумію, що це не для мене. Річ, ти вообще уже. Ну, сьогодні опять буде в нього розстройство. Так, я вообще-то йшла. Цей мені треба набрати. Ой, курям. Ой, їди, короче. Я ж так вам і не показала, обіцяла, обіцяла показати. Хтось їздить тут. Обіцяла вам показати цей, яку зробили курям, господи, хатку. Так, зачекайте, зачекайте. Зараз я відкрию замок, бо вообще. Ой, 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 пробачте. Отак. Пробачаюсь. Я сопліва ходю. Ой, господи. Короче, зараз. Зараз я вам все покажу. Хатинку ж курям зробили. Я вам казала, що покажу, покажу. І не показала. Ось. Бачите, яка? Ось так зробили вони. Ну, це Стас приїжджав ще коли Коля був. То вони вдвоєм зробили, стали. Ось. Буде такі у нас оце полочки, де буде сідала стоять. Потім поставимо їм лесенки. Тут, мабуть, зашью оцю штуку. Ось, і буде добре. Там поставили воно в ту дирку, бачите, поставили отраву, і десь воно щось так вже воняє. <coughs> Мабуть, щось притравилося. А ось тут у нас є ця плита. <laughs> Вона, правда, капець, яка стрьомна. Ну, це що ви хочете? Це старий дом. Ось. І вона там одна чи дві комфорки працює, начебто. І ось тут я і буду варити як для цього. Як для, господі, для курей. Що це Даша відкрила вікно? А, це Даша відкрила вікно, бо воняє цим. Десь, мабуть, вона здохла, ця криса. Хоча і написано було, що це муміфікатор. Що муміфікатор, муміфікатор, а воняє, наче, я не знаю, що. Так. Ось у нас тут таке зернятко. Ой, сюди.
Це наш акваріум старий, господи, нема куди його втулити. Це акваріум великий, він тут на 300 літрів. Раніше в хаті в нас стояв, але зараз у нас нема де тулить. У нас би хоч би наші шмотки десь тулить. <clears throat> Це такий сухий корм я насипаю курочкам. Ну і кожен день я їм щось таке смачненьке ще даю. Ось так. Вони вже доїли свій сухий корм. Блін, порозсипало. Їжа для курей, ой, чи для крис, як кажуть. У нас взагалі тут, <clears throat> я ж кажу, що коли ми тримали хазяйство багато, то у нас були вони везде, ці криси. Зараз нема. Зараз криси там, де є у людей хазяйство. Там, ну, у тють Тані <clears throat> 100%, бо Йошик був, зловив, з тої сторони тягнув крису. Ось. А в нас вже і давно навіть такого не бачила і не відчувала. Ну, це побачила, що є нори. І вирішила, що якщо є нори, треба щось робити. Ну і, в общем, позасипали туди отрави. І ось вам бачите. Запашило таке, що ой-ой-ой. Так, зараз віднесу куркам це, боже, вещи вже треба зняти. Вчора ввечері забула зняти ці постільне. А воно. А ну-ка, а ну-ка вилеті! Я тебе зараз дам. Тікай! Тікай, кажу, назад. Коза. Зараз крила підріжу. От Боня, як злове тебе, будеш знати. Да, в них сухий корм вже скінчився там. Щас, чекайте. Ну ви ж не будете сухий просто так їсти. Надо їм мокрого принести. Зараз принесу. Це мокре. Коротше, Даша сьогодні ранком встала і мене вже розбудила, коли їхала додому. Ой, їхала додому, їхала на навчання. Каже, я там поставила собакам варить, я там то, я там все. І поїхала. <laughs> Я оце зараз все дороблюю. Собаче пригоріло, куряче воно варю. Кажуть, дуже гарна оце така експозиція. Ну, типа, каже, ви так зложили все, зробіть фотку, що воно, типа, класно-класно. Ні, ну це б класно було б, знаєте, якщо б взяти пару тюков цього, ну, як соломи, тільки в нас солома вже стара, страшна вона на погрібі лежить. То поставить би пару тюков так соломи гарно, і ще зверху положити ці кабаки, було б дуже-дуже красиво. Ну, так теж нічого. Ось, ну, як така локація симпотна. Оце теж симпотна локація, це ще не прибрала, треба забрати це все. Що воно тут лежить? Портить весь вид. Блин, куда не поставишь, везде портит вид. <clears throat> Вчора пробайдикувала, дівчатка, чесно кажучи. Сьогодні буду вже щось робити. Бо вчора щось я ото з вами побалакала, по то я по сьоє. Ось. І потім киця все ж таки подзвонив. І все, і Олючку розслабило. І Олечка все. І Олечка все. А сьогодні, бачите, оце так ганяю. Боже, що воно сползло в мене? Так ганяю з цими приготуваннями то їжі, то то, то сьо. Да, сползло дуже. А, господи.
Що нема коли й каву попити. Воно у мене кава стоїть, вона вже, мабуть, зовсім остила. Та кава. Ну, Трічик, ну що за дитина така? Стало і наїлося. Ну все. Ну, буде, зараз треба буде йому глядати, бо буде розстройство. Що за собака? Ой, от як не накриєш чимось, все. Так, от поставлю паличку сюди. Ой, так, все. Погнала, сяду, поп'ю каву. Не воняє вже цим. І быстренько доп'ю хоча б каву, бо не можу допити каву. І быстренько піду кормить курей. Переозуюсь, бо тапки домашні, щоб там не це. І сьогодні курям треба ще зеленої травички нарвати. Ось, піти на город та подивитися, що там уже поставити, чи поливалку, чи що. Якусь кудись. Так що так. Здоров'я? Як моє здоров'я? Ну, з перемінною облачністю, як кажуть, да? Ще сьорбаю. Під вечір хірово становиться. Зранку так собі, потім днем наче нічого. І все отак по кругу. Я вчора не зробила інгаляцію, бо поки того, поки сьо. Вчора теж топила камін. Вже отак от, що днем прям жарко, класно. Зараз теж, бачите, сонечко таке класненьке, так, довкола гарнюсінько так. Ось. А ввечері, оце як сонечко заходить, боже, вже дубак страшний. Прям дубачила. То приходиться потаплювати камін, не хочу ще поки включати газ, протоплювати всю хату. Ну, бо це ж теж гроші, воно все дорожчає, воно все цей. Поки обходимося такими. А воно, знаєте, так, протопив, воно повітря в хаті нагрілося і все, і добре. І воно якби і не треба. А якщо вже включати цей газ, да, то воно ж поки розкочегариться, поки воно нагріє оці всі труби, оці всі батареї, ну, нагріє воно батареї. На день виключати чи оставлять фітільок, це теж потеря газу. Ну, коротше, в общем, вирішили, що поки є ось дровішки трошки, то буду просто ввечері потихоньку протаплювати. Там що, закинув 3-4 дровинячки, воно повітря нагріло, що в двох комнатах ми спимо. І воно так класно засипається, все хорошо. А зраночку, коли просипаєшся, в нас вже сонечко в ці вікна попадає, і прям тепленько, так гарно. Няня, що там? Няня вже пошла путешествовать. Боже, надо Колі ключі забрати з подоконнику. Отак і забуду від машини ключі. Коротше, ось таке. Отакий у нас ранок, ніяк не можу, я ж кажу, допити каву.
Першеньку каву. Оце так. Ще не таблетки не пила, нічого, треба щось з'їсти, щоб попити таблетки. А щоб з'їсти, нам треба ще покормити всіх, а потім вже спокійно сісти поїсти. Коротше, отак от. Ой, всім доброго ранку. Отакий у нас раночок. Іноді він спокійно починається, так я зможу сидіти, а коли просплю, то ось так починається. Шурум-бурум, все треба робити, все треба біжати, щось десь цей, нічого не вспіваю. Так що так, немає хвилинки сісти так от спокійно попити кавку. Все, дівчатка, всім доброго-доброго ранку. Я, якщо чесно, не знаю, що у нас сьогодні. Чи понеділок, чи неділя. Мабуть, неділя. Да, я так думаю, що сьогодні неділя. Неділя, неділя. Ось. Всім гарного недільного дня. Ну, хоча, мабуть, у мене відео виходить на 2 дня чи на один день з запізненням. То, коли ви будете його дивитися, це відео, то вже буде понеділок. Так що хорошої вам робочої неділі. Ви тільки подивитися на цього кайфушника. Це ж надо. Лежить, лежить, слухає цю. О! О! Лежить, слухає, як водичка тече. Йому так подобається. <clears throat> Коли сонечка ще нема, то він ось отут лежить і дивиться, як вона тече. А сонечко, коли повертається, він ось отут тіньочок кладеться, голову кладе на бордюрку і слухає. Лежить, кайфує. Дрихлик. Ти дрихлик? Ой, поїли, довольні. Собашки-барабашки. А я нарешті вже всіх накормила, та можу сісти кавусю попити. І потім себе треба годувати щось. Щось ще. Воно, бачите. Ой, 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 ой. Вляглося. Воно вляглося. Іграшки. Все на кучу там. Як йому браво тут. Кабачок. Ні, це перчик фарширований. Це наш перчик фарширований. Красота і пісня. Всім так добре днем. А ввечері всі бігом-бігом до хати злітаються. Що кішки, що собашки, усі. Ну, така красота у нас. Ой, да. Вже трояндочки треба підрізати, воно щось вже не такі гарні. Це Коліна мама зайшла була. Каже, боже, в тебе таке гарне там клумбочка. <laughs> Та кажу, де ж вона гарна? Це така вже.
Таке щось я тут понасаджувала, аби щоб там не гуляло місце. Гарно це коли гарно, коли гарно. На наступному році буду займатися квітами, щоб було дійсно гарно-гарно. Там зроблю гарно і довкола зроблю гарно. Бо в цьому році якось було не до того. Так, мені написало, так класно, і квіти, і все є, тільки все время зір чи погляд натикається на відра. Та да, відра це в нас якесь прямо приключення, ё-моё. У нас цих відер везде. Де тільки можна. Надо їх позбирати по натурі. Та ти половину вже повикидати треба, то ж воно жалко. Думаєш, так, ще хай буде, хай буде. Вже викинути треба ці відра. Усім привіт-привіт! А в нас знову огляд.
Распаковка.
Розпаковка, огляд. Даша вирішила скупувати все в магазині. У нее этот, як кажуть, коли нервуєш, що це таке?
Шопинготерапия?
Да, шопінг-терапія. Шопінг-терапія?
Я не знаю.
Короче, треба сходити на шопінг, і це сразу становиться краще.
Это скоро можно этот, як использовать как туалетную бумагу.
Ага, це точно. Якщо хорошо ходити на шопінг, коли гроші є, вообще-то. Так, ну що, давайте будемо дивитися, що в цей раз Даша вже накупила тут. Сьогодні вона вже була в Велмарті, доїхала до Велмарта. І ось.
Я чисто случайно.
Да, я так і поняла, що чисто случайно. Вчора вона в АТБ ограбила все.
Тоже чисто случайно.
Да, а сьогодні вона в Велмарті. Каже, та я рибки на суші взяла. Божечки, це ж, що ж, я не знаю, це буде суші, чи це що це воно буде?
Да ну, мама, от хребта очистить и там не будет.
Та, конечно, де.
То я на будущее, чтобы заморозить.
А, на будущее, понятно.
По-моему, на них была акция.
А, о, акція і знижки.
Но не помню.
Так, давай, починай.
Акции знижки. Короче, булка с заварным кремом.
Це у нас
Маленькие вот эти рогалики.
ось таке ось. Угу.
Ой, как я обожаю, это капец.
Ну, скільки вони?
13,99. На них тоже была знижка, кстати.
Ага. Ага.
Так, завиванчик.
Хто? Завиванчик?
Завиванчик з маком.
А, завиванчик з маком це оце 41,84.
Да.
Це завиванчик з маком. Далі.
Так, Доместос оцей в унітаз. 43,99.
Ось таке.
Да.
Далі.
Дальше. Для канализации 10,79.
Да, це ми хочемо засипати в труби, бо ми брали, засипали, але гарячою водою можна було заливати. Це ми взяли для того, прочистили, в ванні прочистили, а в унітаз же не можна, то ми оце таке для унітазу, що воно тут теплою водою заливається, щоб унітаз не лопнув.
Угу. Четверть курчати бойлера 69,99.
Ага, оце. І тут у нас получается на 156,64.
2200.
Угу.
Дальше. Так, курчата табака.
Я так розумію, що.
Открыто.
Ага. 295 за кіло, 357. Боже, оце за курку?
Да.
Даша.
Бо там кіло 200 в ній.
Я в шоці, просто в шоці. Ні, ну, <laughs> ми знову нічого сьогодні не готуємо, щоб ви розуміли.
А втора. Ну, вона, бачиш, з чесночком. Якась вона друга. Наверное, вона помазана чем-то вкусненьким.
Ну, подивимося, чим вона там вкусна.
С чесночком, зеленью надо попробовать.
Коротше, друга курка 189 гривень за кіло на 271 гривну. Ну, цю таку я люблю дуже, валмартовську курку, я таку обожнюю.
Ну, одну теперь попробуем.
Так, далі.
Лосось хребты по 154 они.
Ну, тут є 100, 154,99, одна, получается, на 146,62, а інша на 146,62. Не поняла.
В смысле?
Ну, так. И та, и та однаково.
А как она? Она не могла взвесить 946 грамм.
Я не знаю. 946 и 946.
У нее один и тот же чек два раза вылез, что ли?
Не знаю. Ось
А ну подожди, давай переважим.
Ну,
Подожди секунду. У нее, наверное, один и тот же чек типа два раза вылез.
я не знаю.
Чи ця забарахлила? Ну как она могла 946 грамм взвесить? Она ж руками брала.
Ну, давай, господи. Неси сюда весы.
Ну, как бы, если будет больше, то ничего страшного. Если будет меньше, то, конечно, обидненько. Фу. Блин, она еще и жирная.
951.
Угу. Да ёшки.
947.
Прикинь. Почти одинаково. Хотя, ну а как так?
Да. Не знаю.
Прикол. Глаз алмаз чи что?
Не знаю, не знаю.
Ну, допустим, короче, ладно.
Дальше.
А, божечки, кошечки, а где это было?
Так. Рыба.
А, вот, все, нашла, да. Так, вот это твоя курка гриль, ты сказала.
Да, сказала.
Корм для котів 11,49, они по скидкам, кстати. Я тебе сказала за знижки акции, и сама говорю по скидкам.
Да, каже, ти ж не забувай, що не скидки, а знижки і акції. І каже, вони по скидкам. Так, ну це по 11,40.
11,49.
Ну, так що нашим, да.
Лосось, там курка, да.
Ну, різні, да, віскас.
А, сосиски филейные тоже по акции.
Бащинські оці.
72,99. Ну, это маленькая. Вот тут мы брали огромную килограмм.
Ага.
Там за 180 чи за сколько мы, за 200.
А що, ми такі же брали?
Точно такие же.
А,
Башинские филейные. Вот то, что нам всем понравились.
я поняла, поняла.
То, что мы ее ели.
Ага.
Вот пару штук. А, так, потом.
Потом.
Четыре штуки чего-то.
Почем?
По 33,99.
Це, мабуть, маскара оце, ні?
Может быть. Нап, мозг, Бьянко, Бил, Н.
Фрателі.
Там мозг Бьянко?
Б'янко.
О, значит, вот это он.
Б'янко.
Он сейчас по акции по 33,99. А обычно он...
Це безалкогольний, да?
Нет, он алкоголь.
А, це алкогольний, да?
И тот тоже алкогольный.
Ага.
Ну, он типа как, типа вот как шампанское в банке.
Как фраголіна.
Как шампанское фраголино, только в банке, типа.
Да.
Ну, они, в общем, сейчас по акции.
Угу.
Вот этот синий очень вкусный. Очень, прям очень. Он прям сладкий-сладкий, он как прям сладкое-сладкое шампанское.
Ну. Угу. Так, далі.
Ну, это типа сидра шампанского. Вот, короче, по 33,99.
Ага.
И второй тоже по 33,99.
Угу.
Так, что там еще? А, твой Воля 29,50.
Ой, я його обожнюю. Ось такий от. Кстати, це він теж по акції, тому що так він по...
Получается, да, по ценнику он был написан 33, а почему-то пробила по 29,50. На ценнике прям 30, 30 что-то там было написано.
Ну, мабуть, акція є, але ж вони не поставили ще.
Может, не поставили это, да.
Це такий смачненький, і він слабо-слабо газований. Я трошечки можу його випити, бо все остальне не газоване, вірні, газоване я не можу пити. Далі.
Французская горчица зерниста 22,99.
Ось воно. Угу.
Песто, не упади в обморок, 122 80.
Це капець просто.
Вот я всегда такую песту беру себе. Просто с макаронами ее жру. Боже, я прям кайфую. У нас ж такую тоже самую беру.
Ужас. Ну, давай подивимося, як робиться песто, то у нас ще базилік є на городі. То зробимо.
Папір туалетный 5,75.
Ну, кстати, дешевий, 5,75.
Да, так, усё у тебя салями. Тоже она была по скидке, по акции.
По акціям, знижкам.
Да, и этот,
Мілано називається.
да, 68,99.
Скільки? За штучку.
Да. Ну, такая маленькая.
Ну, угу.
Ну.
Попробуємо, то скажемо, як воно, гарно чи ні. Айран ще є. З базиліком. Ось такий. Це ти скавчиш? Я думала, собаки під двері.
Угу. Я не могу найти айран.
Угу.
А, вот нашла. 54,87.
Да.
Я ж вчера твоего укропного накупила, а сегодня вот я возьму.
Да, я вже сьогодні укроп не їла. А це з
То не базилик, то мята.
базилік. З базиліком написано.
Да с каких то базилик?
Це зелений базилік, Даша.
Да?
Ну.
А. Короче, 54,87. Потом вот этот сидр мой черница 53,99.
Що ще? Та все. А, сідер все. Угу. Все. І ще щось ти одіялко якесь сказала, що.
Тра-та-та и тра-та-та.
Чи що це таке?
Да, да. И одеялко.
А ну показуй то одіялки, що за одіялко?
А как ты его покажешь тут?